Привіт, друзі! При використанні маслопреса для холодного віджиму олії часто виникають різні помилки, які можуть вплинути на якість кінцевого продукту або призвести до поломки обладнання. Сьогодні ми розглянемо дев'ять основних помилок, які слід уникнути. Використання сировини з високою вологістю або неправильна його обробка. А уникнути цієї проблеми можна легко. Перед віджимом насіння або ж горіхи повинні бути правильно висушені та очищені. Сировина з високою вологістю може знизити ефективність віджиму та призвести до псування олії. Перенавантаження діжки та маслопреса. Як ми бачимо, надмірна кількість сировини в нашому мішечку. Ось так вона виглядає. Стежимо за тим, щоб не перенавантажувати діжку, бо перенавантаження може призвести до нерівномірного тиску та пошкодження вашого обладнання. Неправильне налаштування тиску або його різке збільшення. Рішення – плавно збільшуйте тиск, контролюючи процес за манометром. Різке збільшення тиску може пошкоджити маслопрес і знизити якість вашої олії. Залишення залишків сировини та олії на маслопресі та капролоновій діжці. Рішення просте. Регулярно очищайте діжку. От. Та, друзі, всі частини маслопресу після кожного використання. Залишки можуть призвести до забруднення наступної партії олії та її окислення. Завжди слідкуйте за станом вашого обладнання. Використання неякісних гідроциліндрів, насосів та інших частин – це і є часта помилка. Рішення просте. Перевіряйте стан всіх ваших комплектуючих і використовуйте тільки якісні та сертифіковані деталі, призначені для вашого маслопреса.
Ця помилка про недбалість регулярного технічного обслуговування. Потрібно проводити регулярні перевірки та заміну зношених частин. Обслуговування включає заміну оливи, прокладок, гумок, манжетів та інших витратних матеріалів. Ця помилка про те, що зберігання насіння та горіхів у невідповідних умовах. Рішення просте: зберігайте вашу сировину в сухих та прохолодних місцях, захищених від прямих сонячних променів та вологи. Обов'язково в приміщенні повинна бути вентиляція. Це запобігає псуванню та знизить ризик появи плісняви. Помилка – допущення нагрівання сировини під час віджиму. Рішення: переконайтеся, що температура під час віджиму не перевищує кімнатну. Нагрівання може призвести до втрати поживних речовин та погіршення якості вашої олії. Недбалість інструкцій з експлуатації та безпеки, наданих виробником. Рішення: уважно вивчіть керівництво користувача та сурово дотримуйтесь цих рекомендацій та інструкцій. Компанія CraftOil звертає увагу, що для досягнення найкращих результатів при холодному віджимі олії важливо уникнути зазначених помилок. Правильна підготовка сировини, уважне поводження з обладнанням та регулярне технічне обслуговування маслопреса допоможуть зберегти якість олії та продовжити термін служби маслопресів. Дякую за увагу! Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і до зустрічі у нових відео!